Сучасні противотуманки мають виглядати саме так. Що ми бачимо, друзі? Це в нас Bi-LED туманка. Тобто здесь LED ближній, а також є спосіб підключення ще й дальнього світла за допомогою шторки, в которого здесь в комплекті. Значить, вони є у нас на різні автомобілі. Це в руках моїх на Lancer 10. Також вони є на Toyota. Там дуже багато моделей Toyota, тож запитуйте, ми підберемо. На Audi, тут Q5, Q3, також там і інші автомобілі. На Hyundai Kia є, є на Volkswagen, на Jetta є, є на Golf GTI, є на Tiguan, на Mercedes багато оцей підходить. Це в нас теж Jetta, Audi Q7, Toyota, Прадіки, коротше, на все є. Зараз покажу, як вони світять. Світять вони примерно всі однаково, просто різні от, кріплення мають. Так, значить, підключаємо ми ось так от мінус і ось так от плюс. І дивіться, що ми маємо. Чітку світотіневу границю, ярке пятно посередині. Тобто вони світять як ближнє світло. Але це в нас туманочка, можна їздити на неї в городі, в місті і нікого ви сліпити не будете. Також, друзі, є ось такий от второй перемикач, це врубає дальнє світло. Тобто буде ще й допомагати вам в дальньому. Тож, друзі, кому потрібні туманки от на Lancer 10 або на інший автомобіль, пишіть нам Viber, Telegram по телефону в цьому відео. Відправимо вам гарні такі от лінзовані туманочки. Дякую.